Привіт, мої хороші! Для дітей ми обираємо тільки найкраще, і це стосується одягу. Тому сьогодні я хочу вас познайомити з брендом дитячого одягу. Ну що, ходімо разом?
Дорогенькі, це не тільки дитячий одяг, але й дорослий. Але сьогодні ми з вами робимо акцент саме на дитячому одязі. Тому ви тільки подивіться, скільки тут яскравих стильних моделей. Мені здається, що кожна дитинка знайде для себе щось індивідуальне і особливе. Чорні кюлоти, бомбер, кеди, гарна футболка Барбі, ідеальна осінь. Яскраво салатова футболка, до речі, вона ще є і в рожевому кольорі, гарно поєднується з ось такими стильовими джинсами, на яких присутні сердечки, ну і джинсову вітровку ніхто не відміняв. І, до речі, ось такі яскраві футболки, чесно хочу сказати, я б також носила. Вони представлені ще й в інших принтах. Повірте мені, що саме ця осінь вашої дитини буде неймовірно яскравою. А шкільна форма може бути саме такою стильною, зручною і дуже-дуже гарною. Накиньте на ось такий гарний костюм нереальний бомбер, і ваш образ буде ідеальним. Замовляли ось таку яскраву дівчинку? В нас попереду ще бабине літо, тому, будь ласка, запасіться гарними яскравими речима. І ще одна яскрава дівчинка. Вам варто лише одягнути вітровку, шкіряну куртку і все готово. А тут слова будуть зайві. Це Барбі, і цим все сказано.
Ну, я думаю, вам сподобався наш огляд. Якщо ви хочете, щоб ваші дітки були стильні, модні, то всі дороги ведуть сюди, на другий поверх в Апполо.